Багато хто з обуренням пригадував, що рівно рік тому, у листопаді 24-го, виголошуючи план стійкості в парламенті, Зеленський обіцяв, що в 25-му році Україна зробить 3000 ракет. Військові аналітики ще тоді казали, здивуюсь, якщо це вдасться, 8 ракет на добу і одна що 3 години. А минулого тижня секретар комітету нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко сказав в ефірі НВ, що ракет нема.
Заяви робити легше, ніж потім їх виконувати. Що ми розуміли, що ніяких 3000 крилатих ракет у нас не буде, ну і по факту їх і немає.
Коротше, це теж Фейсбук одразу пригадав Зеленському і іронізував, що замість 3000 ракет отримайте, будь ласка, 3000 популістських шарових кілометрів. Оголошення Зеленського
Львів, Київ, Київ, Дніпро, будь-які інші. 3000 кілометрів безкоштовно.
Зазвучало дещо по-іншому, погодьтесь. Згрубша так. Кожен українець отримає безкоштовно квиток на потяг, але не туди, куди йому треба, не тоді, коли він хоче, і не безкоштовно, бо він вже за це заплатив податками. Погодьтесь, звучить щонайменше інакше. Як спрацює, ще побачимо. Фейсбук Бульбашка живе і мислить іншими категоріями, ніж та аудиторія, якій подарував цю зимову шару президент, і заради лояльності і голосів якої на майбутніх гіпотетичних виборах ті, хто все це придумав, очевидно, авансом погодились перетерпіти добу другу глузувань у соцмережах і критики в телеефірах опозиційних телеканалів, які з ефіру витіснили.